Всім привіт, друзі! Нарешті ми добралися на свій точок. І сьогодні хочемо підняти питання по поводу суші. Я думаю, що це питання інтересує і турбує не декількох, а всіх пасічників. Ми довгий час зберігали суш е, і в приміщенні, і в підвальне приміщення брали. В підвальному приміщенні погано тим, що якщо там підвищена волога, то більшість рамок починають прицвітати. І якщо там ще є в наявності якийсь мед в них, то велика є неймовірність, що він може трошки пригратися. Треба дотримуватися спеціальних умов насчет вологи і щоб була добра вентиляція. Одну зиму зберігали, ставили корпуса на вулики суші. Суш зберігається чудово, але справа в тому, що корпуса лишати на вулику не можна, бо треба якийсь огляд зробити, чи навіть дати якусь підкормку, і цей корпус з цими рамками він мішає. Примірно в лежаках вуликах суш зберігати чудово. Є пасічники, які витягують, тільки лишили гніздо, а суш витягують взагалі. Можна й лишати, там міль не прогресує. Взагалі прогрес молі працює тоді, коли температура вище дванадцяти градусів. Коли вона падає нижче, вже й фактично міль не прогресує. Багато нам моль перепортила суші. Постійно стояло питання, де зберігати. Є пасічники, які зберігають такі полупідвальні приміщення, да, там класний варіант. Но в нас такого приміщення немає і будувати його теж поки не бачимо сенсу, то от в даному випадку ми сконструювали такий, назвемо, чи будиночок, чи намет, це відкритого типу. І виходить тут як принцип димохода. Якщо з цієї сторони подивитися, на низ взяли таку сіточку, ну тільки одне трошки ми неправильно поступили, взяли сіточкою з такою ячейкою, що пролазить бджілка. І якщо в корпуса ставити суш, в якій є ще в наявності там трошки меду, то ми один рік як поставили, то до нас тут зліталися бджоли зі всієї округи. Обов'язково сюди, хто може схоче таке зробити, щось похоже. Но варіант цей дуже чудовий. Значить, сіточку на низ треба брати таку, щоб бджола не могла пролізти. Якщо тут будуть в наявності, може погано осушена рамка, чи трошки є меду, то обов'язково треба, щоб бджола не проходила. А ми цю сітку брали, вона називається сітка від шкідника. Мишка не пролазить, а от бджола, то ми, щоб вже сіточки цієї не міняти, прийняли таке рішення. Зараз ми покажемо. Зараз знімемо ці.
Мусили ще на низ робити отаку рішоточку. І теж така сітка була, то ми сітка і по версі взяли ще мускітну сітку. І вже не проходить сюди бджола нічого, і спокійно можна сюди кидати рамки навіть із медом, не усушені рамки. До речі, ми вже декілька років практикуємо рамки, які тільки після відкачки меду можна спокійно сюди ставити, і потім при весняній розстановці їх, то бджоли скоріше їх освоюють. Вони вже є з медом, ще якщо цю суш взяти, попирскати трошки водичкою, поставив, і свого роду воно вже бджіл компрометує, бо там воно є таке липковате, є наявність меду, не гарантія, що все відкачане, якщо був сильно густий мед, його не можна було весь відкачати, бо тому що якщо візьмеш скоріше, включиш медогонку, то значить порозриває суш. Значить, по поводу зберігання. Отаку саму решіточку ми поставили ще й на низ. Просто, якби тут у нас була сітка така, як треба, ну вже поставили таку, то вже поставили. Можливо, колись Бог дасть, поміняємо. Ну, поки так. І значить сюди і шкідник не пролізе, не пролізе ні бджілка, нічого. І не будуть вам злітатися ні ваші бджоли, ні зі всієї округи. Зараз положимо це на бік поки. Значить, довжина нашого цього, я не пам'ятаю, десь три з гаком метри, але якраз от якщо посчитати, тут стоїть шість рядів корпусів, це три ряда стоїть дванадцятирамочних і три ряда стоїть десятирамочних. І висотою по чотири корпуса. Получається, зроблена така криша, це теж з беушної жесті робили, але фактому дощ, опади, сніг не падає. І сітка звідси, сітка звідси, получається принцип димохода, і зберігається суш. Самі вже оцим будиночком користуємося десь три роки. Чудово. Раніше що не робили, кругом постійно моль. Оці корпуса ми сюди виставляли десь в серпні місяці. Ще ми їх не зачіпали, нічого зараз перед вами ми знімемо. Так, і тут і таке. Оце півкорпус. В півкорпусах ми навіть лишали по десять рам. Ну, зазвичай у нас тут суш молоденька.
Взагалі в молодій суші то міль не, не так сильно заводиться, а вже темніша чи старі рамки, то там. Ну, правильно, це ми десять тут лишили, бо тут молоденьке. А правильно зберігати, щоб було, якщо десятирамочний корпус, значить мінус дві, мінус три рамки. От тут у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, щоб рамка до рамки не прилягала, а було розстояння. Ну, зараз ми знімемо цей корпус. Поставимо на вулик. Це у нас пустий, так. Ну, це недотягнута вощинка. Ось суш. Темна, подивіться. Виставляли, ну це, це рамки усушені. Виставляли ми їх десь е, друга середина серпня, кінець серпня, отак. Як відкачали мед, ну, ці ми, ці ми ще давали на усушку. Ще з цих рам, які в нас є, ми ще, можливо, там трошки потім покалібруємо. Де є сильно така старіша, може є молодша, але трошки потягнули тут, то ми їх будемо використовувати там на мед в таких потребах. Може де поставити для роя чи ще кудись. От, дивимося далі. Тут так само по вісім рамочок. Все чудово. Ми хочемо зараз просто все знімати. О, подивіться. Мольки навіть тут ніхто не бачив, бо обично є ще може бути така е, насівка яєчок молі, але її нема тут. Користуємося ми цим будиночком три роки і планували зробити зразу два, але для експерименту зробили один, подивилися, працює чудово, скажімо, дев'яносто п'ять із гаком відсотків. Ну, за три роки тут молі в нас ще не було. Зараз ми це поставимо назад. Так, рамочки зараз роздвинемо, поставимо. Тому що ще її трошки треба постояти. Подам там що. А от дивіться, любу зараз. Ця, знімемо от. От наверх робили решіточку з москітної сітки. І от бачите, синичка, от сліди синички, от вона.
Окалини їхні. І от синичка глювала, бачите, і все, потім вже буде сюди бджола пролазити і буде попадати всі корпуса. Так що, щоб зекономити на майбутнє, треба обов'язково брати там нержавійку чи металеву сітку, ну, з такою ячейкою, щоб не могла пролізти бджола. І все, ви зробите, і питання буде закрите дуже надовго. Ми щось робили на цих такі пластинки, просто воно защолкується, так стоїть плотніше. Е, основне, що хотів сказати, рами, які ви не осушуєте, в цьому будиночку можна спокійно зберігати. Буде кращий варіант, потім навесні їх поставити. Е, наголошую на тому, що якщо є у вас пергові рамки, то бажано пергові рамки дати на осушку, бо тому що є можливість, що навіть тут можуть вони потім з часом, де є перга, може прицвісти. От примірно, як ось до зараз ми кидали сюди, от я дивився, тільки що перевіряв. От у нас теж корпус, теж на розстоянні, і от бачите, рамка з медом, і от перга, вона поприцвітала. І вже навіть такий трошки запашок рамки, таке воно як то пригравше, не пригравше, зараз візьмемо. О, бачите? Все, оце вже ця сюрпа, це вже свого роду йде бродячий момент. Ми їх потім ще цього поставимо там на дворі, щоб бджоли осушили, і ми їх кинемо на переплавку. Ця світленька, нема нічого. Ну далі. Де є перга, бачите що. Це вулик. Можливо, якби вулик був сітчастим дном, то цього не було б. Ну тоді треба відкривати тут, щоб був такий, так як в дашку є вентиляція, і в нас вентиляція є в піддашнику, то було б краще. Ну, це в нас просто два пустих вулики, то ми сюди так склали суш, потім ще яка з них буде старіша, ми ще відкалібруємо, переплавимо. Но найкращий з варіантів ми обробляли раніше і сіркою, і там м'ятні каплі, і оцтова кислота, що там не робили. Три роки користуємося цим, питання закрито. Да, зараз на даний час зробити його, бо так профільована труба, туди-сюди трошки назбирається грошей. Ну повірте, суш теж стоїть невеликих, немаленьких грошей. І порахувати, скільки міль може перетрубити, перевести це в фінансову частину, і скільки труда пропало і пасічника, і труда пропало самих бджілок, то я думаю, що зробити отакий тип, то буде набагато практичніше.
Я казав, шість рядів по чотири корпуса. Корпуса чи там пів корпуса. Це двадцять чотири штучки влазить в одну сторону. Якщо з цієї сторони подивитися, то стає два ряда. двадцять чотири і двадцять чотири, сорок вісім корпусів. Розміри можна змінювати, можна зробити довше, можна зробити коротше, це кому як завгодно. Ми так вже, воно раніше нас стояло в другому місці, то ми вже розраховували просто по території, що воно нам, нам, ну, влізло в тому місці, то ми от такий розмір зробили. І тут просто йде от так само перемичка, корпус стає на цей профіль. Тут профіль не давали, дали таку рейку. Вона чотири на шість розмір. Но я вам скажу, що сама рейка з часом от пройшло три роки і вона посередині трошки прогнулася. І це вона в нас йде не на всю длину три метри, а йде от, от тут у нас видно перемичку, також йде перемичка. То рейка йде сюди, це тут десь метр п'ятдесят, метр шістдесят довжина цієї рейки. Обов'язково треба давати оці лапи, чи там може можна поставити на пеньки якісь, кому як завгодно. Ну, ми зробили вже так, як нам подобалося. Треба чотири ноги мало. Якщо ще зробити довше, то треба обов'язково по центру ставити ще ноги, бо так кажеться, п'ятдесят там корпусів чи сорок вісім і плюс суш. А якщо вони ще будуть там трошки з медом, то тут весу буде. І якщо сам ґрунт, то воно потім просяде, може прогнутися. Ми, бачите, от підсипали щебінь. Бо поставили і воно у нас просідало, то і ще зараз трошки треба підрівняти. В зимовий час, можливо, десь трошки підвіє сніг, але такого особого ущербу він тут не наносить і фактично дуже класно, нам це подобається. І на рахунок зберігання суші, справа в тому, ви ж не знімаєте зі всіх вуликів зразу корпуса. Якийсь трошки раніше, якийсь пізніше, чи навіть та відкачка меду йде. Ви собі приїхали, склали чотири корпуса, чи там вісім корпусів, що воно стоїть. Я ж кажу, саме прогрес в серпні місяці молі сильний. От від серпня місяця до цього часу, зараз весна у нас, сьогодні яке у нас двадцять сьоме чи двадцять шосте е, число. Навіть приїхали сьогодні трошки бджілки літають. Е, градусник показує температуру плюс дев'ять, плюс дев'ять біля десяти. Ну, вон трошки зашевелилися. Тому навіть вон поставили Старі рамочки, на яких трошки був такий закристалізований мед, то он, он там оп'ятна. Бджоли вилітають, забирають. Взагалі ми такого не робимо, але зараз з весни ще можна поставити. Ну осінню, Боже борони, розставляти такі рамки на осушку, бо тому що можна скомпрометувати напад, і сім'ї сильні захистяться, а слабші сім'ї можуть просто розбити і все. Значить, повторяємо ще раз. Обов'язково знизу має бути сітка, щоб не проліз шкідник і щоб не пролізла бджілка. І так само зверху сітка. Все, все йде відкритий тип. Можливо, можна щось друге придумати, якийсь там дах підняти, піддашник, але все одно будуть залазити туди бджілки. А в такому варіанті бджола не лізе, запашок вроді йде, але вона прилетіла, покрутилася і полетіла. Все. Бо якби щось взяла, то вже зразу, зразу пішов до свого роду як напад. От чим ми хотіли з вами поділитися. Кого це таке інтересує, будь ласка, конструюйте собі. Тому що у нас довгий час ми багато суші викидали. Така, скажімо, золота була суш, подивився, мій вже дала житті її. Відколи зробили це, питання закрилося. Зберегли свій труд і зберегли труд бджіл. Всім гарного перегляду. Хай Бог дає всім здоров'я. Слава Україні! Героям слава!